Один, два, три, чотири. Ааа, не пощастило. Ще раз, так? Да? Давай. Саме головне тут не поспішати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ху -ху! Ти переміг? Ти забираєш баблуті. Я вітаю. Яке ти хочеш баблуті? так? Да? добре, зараз зробимо. Підскажіть, можете ще підписаний? Бо за підписку можна отримати вирішук. Буде в тебе і баблоті, і урішек. Угу, чудово, бачу. Круто! Тримай вирішок за підписку? О! Впало! Да? Все, одну хвилинку і буде готова! Bum, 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 bum. Bum bum bum. Бам? Бам? Будь ласка, ваш бабутій Еме Демс. Смачного дуже добре перемішайте. А з якого разу це у вас вийшло? Разу шостого. Шостого. Круто, Вітаю. давай, пока.